9 ранку, час новин. Для вас продовжують працювати журналісти каналів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Один загиблий і щонайменше п'ятеро поранених за минулу добу на Херсонщині через обстріли російських терористів, повідомили в облвійськадміністрації. Били окупанти з артилерії та масово запускали дрони. Через атаку безпілотників троє людей поранені в Антонівці. Один чоловік до медиків звернувся сьогодні вранці. Через скиди вибухівки із дронів травми отримали також місцеві мешканці в Бериславі та Дніпровському. Загалом російські терористи за минулу добу накрили вогнем 35 населених пунктів на Херсонщині, пошкодили дві багатоповерхівки та 6 приватних будинків. Росіяни буквально полюють на цивільних FPV-дронами, тож влада області вкотре закликає бути обережними.
В прибережних, особливо зонах, зараз дуже небезпечно, особливо на автівці, рухатись або залишати автівку. Росіяни знищують все, що бачать в такому ракурсі, тому тут треба поберегтись і не їздити в ці зони, хоча б в певний час, поки не трошки, може, не вчухне.
Протягом цього тижня війська РФ почали активніше штурмувати Сіверський напрямок із застосуванням важкої техніки, автівок та мотоциклів. Лінія фронту на цьому напрямку майже незмінна уже тривалий час, бо наші оборонці під ворожим дощем щодня знищують ворога пачками, аби не допустити його у глиб Донеччини. Тож уже традиційно в наступному сюжеті буде картка для донату з передової репортаж Владислава Круглова.
Це наш бойовий кінь. От буквально сьогодні зранку ми повернулися на нього з завдання. Це наше, можна сказати, броня і життя, яке доставляє нас до позицій, яке забезпечує нашу логістику, ну і віру в те, що якісь там дрони нас, не вибачте.
Кірпі – турецький бронеавтомобіль, який використовують нацгвардійці на Сіверському напрямку.
На сьогоднішній день кацапи просовуються, просовуються, і деякі зони вони стають вже сірими. Ідуть штурми, і тому не завжди можна під'їхати от саме найближче до позиції. Тому ж є такі точки, де ми висаджуємося, і інколи десь там 3-4 км приходиться ножками протопати.
Нас до позиції супроводжує наш Мавік, який спостерігає, аби ми змогли добре дойти до позиції і з нами нічого не сталося, щоб усе контролювалося. Але якщо вони вмикають РЕБ, це може заважати і нам.
Тож захід на позиції чи вихід є одним з найважчих моментів у роботі військових. По них летить весь наявний у росіян калібр, а з неба працює авіація та цілодобово чатують ворожі дрони.
Сьогодні вже війна дронів, то їх дуже багато, тому інколи заходи бувають і одну добу, дві доби. Переміщаємося невеликими групами.
І, по суті, це вже не прогулка, як на початку війни, а це вже такий марафон.
Тож, аби уберегти себе бодай від дронів, бійці просять наших глядачів про допомогу. QR-код і картка для донату на ваших екранах.
Якщо ми нічого не зробили, пікап. Нам потрібен РЕБ переносний, який може захищати піхоту в пішому порядку. І потрібні реби, які встановлюються на авто для безпосередньої доставки груп піхоти, груп солдат до точок вигрузки.
Коли бійці роти вогневої підтримки займають позиції за піхотою чи разом з ними, починається робота. Бійці РВП працюють по цілях на відстані 1,5-2,5 кілометри. Піхотинці їм допомагають.
Останній штурм. То ми працювали мінометом спочатку. Була робота піхоти із автоматів на загородження. Ну, для того, щоб стримувати супротивника і <clears throat> тримати їх на дистанції, яка нам потрібна для праці.
У бійців в арсеналі і стрілецька зброя для знищення ворожої піхоти, автомати, кулемети, АГС і важка для зупинки техніки СПГ.
Бували штурми такі, що нам там командир там в радійку каже: блін, пацани, краще, сьогодні там 31, ми такі, а, блін, класно, типу, серед наших, коротше, втрат немає. Буває інколи тако, там, ну, 2-3, ну все в залежності від штурмів. Якщо великий штурм, то, не знаю, як у нас прийнято казати, ну, пачками ложимо.
Та війна, на жаль, це не лише ворожі втрати. Наші оборонці теж гинуть та отримують поранення. В такі моменти доводиться ризикувати життям, аби евакуювати бійців з позицій.
Ми безпосередньо витягали і своїх трьохсотих. На жаль, були і випадки, коли ми витягали 200-го. І це теж робиться своїми силами на відкритих ділянках. Якщо там легке поранення і це, наприклад, нога, то можна взяти під руки товариша і намагатись виходити разом.
Нацгвардійці борються за кожне життя, на відміну від росіян, для яких люди – це лише гарматне м'ясо. Тож, користуючись можливістю, воїни-нацгвардійці закликають українців доєднуватися до їх лав, аби захистити батьківщину і щоби ті, хто воює вже майже 3 роки, а дехто й більше 10, мали змогу хоч трохи відпочити.
Більше намагаємось працювати пікапами, вони більш ну, як мінімум сам силует коробки більше.
Шкода, що люди, ну, не хочуть йти захищати свою батьківщину. Ну, приходиться нам це робити. Без перепочинку, без перерв, але тримаємося.
Наразі у цих захисників є менше тижня на те, аби набратися сил. Та вже завтра їм необхідно йти на тренування, тому відпочинком це не назвеш. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Декого з медиків можуть позбавити бронювання або розбронювати. У МОЗ пояснили, процес відбуватиметься на запит від Міноборони та командування медичних сил, коли будуть необхідні окремі фахівці. Списки формуватиме МОЗ у координації з Департаментом охорони здоров'я. З медиками, яким скасували бронь задля мобілізації, укладатимуть контракти на один рік. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, що цивільні медичні заклади функціонуватимуть належним чином. Нагадаю, на початку місяця Кабмін дозволив бронювати медпрацівників державних та комунальних закладів, закладів громадського здоров'я, установ, що займаються судово-медичною та судово-психіатричною експертизами та центрів крові, якщо ця робота у лікарів є основною. Та деякі волонтери назвали це рішення ножем у спину фронтовим медикам. Велика Британія відкликала акредитацію російського посла Андрія Келіна, повідомляється на сайті Британського міністерства закордонних справ. Самому Келіну про це повідомили напередодні, викликавши на зустріч з високопоставленим британським чиновником. В МЗС Британії зазначили, що так вони відповідають на рішення Росії торік у листопаді позбавити акредитації другого секретаря політичного відділу британського посольства в Москві. Його внутрішня розвідка ФСБ звинуватила у начебто розвідувальній та підривній діяльності, що загрожує безпеці РФ. Лондон не буде миритися із залякуванням своїх співробітників у такий спосіб і тому вживає заходів у відповідь. Будь-які подальші дії з боку Росії будуть розглядатися як ескалація і отримують відповідну реакцію, заявив речник Міністерства закордонних справ Великої Британії. Проведення виборів під час війни – це ознака здорової демократії, так вважає спеціальний представник президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог. Однак зауважив, що зараз в українців немає можливості їх організувати. Келлог заявив, що в Україні потрібно провести парламентські та президентські вибори до кінця року, за умови, якщо вдасться укласти угоду про припинення вогню. Крім того, що тривають активні бойові дії, просто зараз провести голосування неможливо ще й через те, що це суперечить Конституції України, зазначив Келлог. Однак Вашингтон сподівається, що згодом все ж буде можливість організувати вибори, адже це свідчення стабільності демократії. 54 сонячні панелі встановили на даху багатоповерхівки у Миколаєві. Нині це одна з найбільших сонячних електростанцій на 30 кВт у місті. Таким чином містяни хочуть убезпечити себе від блекаутів і не залежати від вимкнення електрики. Така енергонезалежність стала можливою завдяки програмі «Гріндім» Фонду енергоефективності. Як все працює, бачила кореспондентка Луїза Ярьоміна.
Ковдрами. А як ми грілися? Інакше ніяк.
Пані Ольга розповідає, за відсутності електрики в її будинку зникає і вода, і опалення.
Якщо немає світла, то немає, ми не кондиціонером не можемо користуватися, ну і звісно, що немає опалення. Тому так, тому ми тільки за те, щоб були батареї, ці ж сонячні батареї.
Усі комунікації в цій багатоповерхівці повністю залежать від електрики, тож після блекаутів мешканці взялися за зелену енергію.
Когда мы 14 часов сидели без отопления, без воды, без света и без ничего. И очень быстро собрали мы деньги, чтобы нам поставить солнечные батареи.
Пані Наталя показує нам сучасне обладнання.
Табло, на котором можно сразу отслеживать.
У цій багатоповерхівці є і своя котельня, і свердловина, і система зворотнього осмосу, насоси, які подають воду на 13 поверхів. Потужності потрібні були чималі, тож тут встановили одну з найбільших сонячних електростанцій у місті.
Когда солнечная погода, нам хватит этой зарядки 30 киловатт на практически даже на лифты.
На даху цього будинку встановили 54 сонячні панелі. Також у системі є трифазний інвертор та акумуляторний блок. Уся ця конструкція мобільна.
Тут встановлена баласна система на таких блоках бетонних. Достатньо легко можна демонтувати все це, там, ну, зробити ремонтні роботи і також знову зібрати, і не пошкоджується дах.
Така модернізація навіть під час війни стала можлива завдяки програмі «Гріндім» Фонду енергоефективності.
Програма передбачає компенсацію 70% від вартості основного обладнання на встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів.
Загальна вартість цього проєкту з обладнанням і всіма необхідними роботами трохи менше 1,5 мільйона гривень. Мешканці будинку сподіваються ще й на компенсацію своєї частки від міста, втім вже замислюються про подальшу економію.
Если еще дальше будет повышение, свое иметь хотя бы отопление дома, вот, за счет солнечной батареи, это уже большой плюс.
У Миколаєві за програмою «Гріндім» у роботі вже майже 10 заявок на встановлення сонячних електростанцій у багатоквартирних будинках. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Аварійні відключення світла запроваджують у Харківській, Сумській, Донецькій, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській і частково Черкаській областях, повідомляють в Укренерго. Причина – наслідки ворожих ракетно-дронових атак на об'єкти генерації та передачі енергії. Відключатимуть промислових споживачів, побутових нині це не торкнеться, за винятком аварійних ситуацій у мережах обленерго. Енергетики просять споживачів користуватися електрикою ощадливо. Пончо, які роблять захисників невидимими для ворожих тепловізорів, відшиває майстриня з Вінниччини. З перших днів Великої війни жінка перетворила свій дім на швейну майстерню. Допомагають дочка та її друзі. Ще роблять теплі спальники, плитоноски та аптечки.
На цій швейній машинці вже 3 роки без зупину Тетяна Перебейніс відшиває усе необхідне для українських бійців. Жінка з перших днів повномасштабного вторгнення перетворила свою домівку на цех для пошиття плитоносок, аптечок, спальників і пончо. Власне ательє вона закрила. Каже, плаття та костюми шитиме після перемоги. На передову шле теплі речі та пончо, що роблять вояків невидимими для ворожих тепловізорів.
Тут тканина плотна, і вона йде з таким прорезиновим шаром. І воно захищає, воно не пропускає тепло, і тепловізор його не бачить.
Скільки пошила для захисників корисних речей, Тетяна не рахувала. Самотужки кроїть, заміряє та зшиває. Найкращі помічники – це дончині друзі. Діти радо допомагають армії.
Я зазвичай сюди підходжу після ліцею, після занять, допомагаю різати то спальники, то матеріали для спальників, капюшони і всяке таке. Це зовсім не важко.
Ну, це дуже важливо, тому що якби хлопцям потрібні якби спальники. І на початку війни як розгрузки шили, то якби теж потрібно дуже було розгрузки, вирізали.
Матеріалу та додаткових робочих рук Тетяні не вистачає.
Я вважаю, що ми маємо по максимуму працювати для того, щоб наша перемога була якнайшвидше. Не вмієте шити, приходьте різати. Не вмієте це робити, плетіть носочки, шийте подушечки.
У рідному селищі Тетяни ще з 14-го року працює волонтерський центр. Звідси відправляють усе, що просять вояки.
Тоді все йде в ход. Тоді йдуть рукавички, тоді йдуть шкарпетки, тоді йдуть спальники, тоді йдуть подушечки, все абсолютно, що тільки можливо зараз і не перерахуєш, але посилка йде об'ємна.
Щоб пошити якісний зимовий спальник, потрібно щонайменше 3 доби. Стільки ж часу йде на маскувальне пончо. Тетяна з помічниками працює без вихідних, бо отримує безліч запитів від військових. Знайомі та незнайомі оборонці на передовій щодня потребують нашої підтримки. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.